А Львівщина відрізняється особливою атмосферою. Це духовний осередок Східної Галичини. А тут, так-так, ось тут, живу я, Іван, Іван Франко. В дитинстві мама називала мене Мироном, щоб обманути злих духів. А люди казали, що я чарівник і лісова душа. Але навряд чи. Хоча пам'ять у мене таки була чарівною. На уроках я міг одночасно читати Шекспіра німецькою та дослівно переказати слова вчителя. Іван, das ist fantastisch! Коли мені було 9 років, помер мій батько. А коли було 16, померла мати. За моє навчання погодився сплатити відчим. А на все інше я мусив заробляти сам, репетиторством. Житла у мене теж не було. І далека родичка дала мені дах над головою. Ну, як дах? А найгірше те, що навколо були тисячі українців у такому ж жебрацькому становищі. Так не має бути. Я мріяв здобути гарну освіту, щоб допомогти людям стати вільними та незалежними. Ми, українці, маємо бути господарями у своїй хаті, і ніхто не має права відібрати у нас нашу свободу. За такі заклики мене не раз запроторювали до в'язниці. Після чергового арешту я ледь не помер з голоду. Але я не здався. Я оволодів 19 мовами, став перекладачем, етнографом, філософом, політиком, психологом, письменником. Я організував та підтримував рух за права жінок в Україні. Мене назвали українським Мойсеєм. Не знаю. Кажуть, що Мойсей вивів людей з рабства за велінням Бога. А я просто робив свою справу. Я невтомно працював щодня, щороку видавав по 5-6 книжок. І за 60 років життя я написав 6 тисяч творів. Мене номінували на здобуття Нобелівської премії, та я отримав ціннішу нагороду – визнання українців. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Став лайк і гайда лупати сю скалу разом.